Починали із гуртка для реабілітації поранених військових, а створили професійну спортивну команду. У Вінниці ветерани на кріслах колісних проводять тренування з волейболу і тепер змагаються як на всеукраїнських, так і міжнародних турнірах. Нюанси гри та ефект від неї Вікторія Гетьман покаже.
Ветеран Євген Савченко шостий місяць грає у волейбольній команді. Днями повернувся з міжнародних змагань у французькому Ліоні, де у складі збірної України виборов срібло із волейболу сидячи. Щойно приїхав одразу ж до побратимів на тренування.
Ну, приємно, коли з тіпами своїми граєш. Сила появляється. Та що допомагає? Допомагає відновлюватись, так сказати, входити в цивільне життя, буденні справи. Тим самим набивається звичка до такої фізичної роботи після поранення. Бо тут багато хлопців, хто е, до тривалий час просто лежали в ліжку.
Тренуються спортсмени вже сьомий місяць, починали з гуртка для реабілітації і вже вийшли на професійний рівень.
Я побачив, наскільки можна в житті не здаватися, а ну, якби є для, для чого жити, не, ну, не, не опускати руки, тому що здоров'я воно один раз нам дається, і його можна підтримувати, навіть займаючись спортом.
Правила у такого волейболу мало чим відрізняються від класичного, та нюанси все ж є.
Ми сидимо на майданчику, що йде переміщення виключно на руках і на тазі. А в принципі, правила ті самі. Єдине, що майданчик менше, відповідно, сітка нижча.
Цей вид спорту є як на Паралімпійських іграх, так і на іграх нескорених.
Ми намагаємося чим побільше виїхати на змагання, щоб вони набирались досвіду, адже із, із ветеранів, скажімо так, до війни мало хто знав, що таке, що такий вид спорту є. Ну, сьогодні це їм сподобалося, і вони вже е, два змагання своїх ветеранських навіть виграли.
Ну, дуже цікаво і морально ти просто виходиш звідси такий задоволений, тобто енергії прямо, як то кажуть, аж з тебе парує.
Зараз спортсмени готуються до всеукраїнських змагань між ветеранами. У команді десять гравців. Та вакантні місця все ще є, тож запрошують побратимів приєднуватись до тренувань. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.